Здорово, пацики. Ну і що, нарешті настав той день, коли я вже нарешті зміг виїхати і зняти для вас обзорчик на мій тюнінгований Bashan 250. Погнали! Ну і що, перше, що можу розказати, давайте розкажу історію цього квадрика, як він взагалі в мене появився і як взагалі зараз я на ньому сижу. І історія така, що на OLX висвітлилось оголошення, коротше, продається башанчик, він такий ушатаний був. Ну і що, коротше, созвонився з тим пацаном, а потім оказується, що це мій дружбан продає. То, коротше, я приїхав той вечір, подивився на нього, ну я ще подумав. Потім через трохи часу він типу дзвонить, каже, хоч забирай, там чуть скидку зроблю. Ну я, коротше, нього забрав. Він був в такому ушатаному стані. Типу, коротше, в нього багато що тут переробилося. Потім, ну, я думаю, вставлю в це відос. Тут дуже багато чого робилося. Можна сказати, перерахувати більше чого не робилося, ніж в ньому робилося. Ну і що, з чого почнемо? Перше, що це робилося, в нього було дуже погане рульове управління. Просто неможливо, можна сказати. На нього відреставрували шарові опори. В нього, коротше, руль настільки туго ходив, що треба було двома руками з усієї сили повертати. Це було жорстко. Я на ньому вже раз перевернувся. Все, я після того часу кажу, ні, все, треба щось робити. Перше, що я зробив, це поміняв всі шарові наконечники на рульовій, бо вони вже були ушатані. Друге, і ну, вже ушов люфт, вже більш-менш колеса якось рівно й ходили. Далі я удлінив сошки на рульові сошки, коротше. Бо вони були малесенькі, коротенькі, руль дуже важко крутився. Того я вирішив удлінити рульові сошки і так само на рульовому валові також подовжити трошки. І що це дало? Це дало те, що зараз руль крутиться практично легенько, просто двома пальцями, можна сказати. Так, з рульовим все. Далі що я вирішив? Заказав з AliExpress таку плівку, це типа під карбон. Зняв пластик повністю, він був потрісканий багато місцях. Я нього все запаював, сіточкою, все як має бути. Зашліфував, обезжирив. І почався цей процес довгої обклейки. Це просто тут дуже важкі такі деталі, форми. Було, ну, дуже важко, але я все-таки якось обклеїв нього. Далі що ще? Зразу сідушку в мене знайомі перешивають. Завіз сідушку, перешили, чітко зробили, взагалі бомба. Що далі? Так само з AliExpress були заказані баночки Акрапович. Зробив двойний вихлоп. Звук просто сочний, я не знаю, камера цього не передасть, але звук тут просто бомба.
Що далі? Я нього повністю, повністю тоді розбирав. Переварювалась задня частина, так як там і кріплення під акумулятор не було. І, коротше, оформив нормально так, щоб ззаді прикольніше дивився якось. Зробив сразу задні стопи, щоб горіли, бо тут не було ні світла, ні стопів, нічого, то поставив стопи повністю. Повністю проводка вся перебиралася, робились виводи на фари, на поворотнички. Також, коли включаємо замок зажигання, сразу запалюються в нас ходові вогні, щоб було видно, коли ключ включений, коли виключений. Бо буває таке, забудеться і може акумулятор сісти. А так, включив і відразу видно, що ключ включений і горить. Так, далі що ще? Ну, варилося, перероблю задня частина рами, відразу все зашкурилось, закрасив, покрасив наново. Далі що я ще робив? Задня ось, вона в стоці десь, я не знаю, чи 85 см йде по ширині, чи 95, щось в цьому районі. Типа ширина колії була. І це було трохи погано, бо на таких поворотах деколи можна було перевернутися. І передня частина 110 іде, а задня там 85-90. Це було, ну, було дуже погано. Того я вирішив подовжити саму ось. І десь по 7,5 см з кожної сторони подовжив, заварив, надів трубки, щоб для міцності. І так само вже нові покришки. Вперед, зад, нові покришки повністю. Так само во всіх ступицях нові підшипнички, маятнику. Ну, коротше, все перебрали, все робилося як для себе. Нові амортизатори передні так само, задній аморт новий, руль новий, новенькі тормозні циліндрики, вперед, зад. Ну, коротше, тут, считай, <laughs> майже все нове стоїть. Так само пультики ці всі, ключ запалювання той самий. Ну, можна сказати, тут все таке по мелочі нове, бо я тут навіть вже і не пам'ятаю, що тут скільки робилося, бо тут багато чого робили. Так само ловушка ніг, вона в стоці йде тоненька, маленька. Ну і зручно було. Я зварив з 3-мм труби 32. То зараз хоч міцно стаєш, пригаєш. Все, питань нема, оце мені чітко подобається. Далі. По всьому квадрику вже розказав, що більш-менш робилось. А, також розширювачі. Хто знає, це зробилося із такого матеріалу, як паркан для газону. Він 10 см йде. Я нього розрізав феном, вигнув трохи як треба, прикрутив шурупчиками чорними і відрізав лишнє. В принципі, дивиться класно і менше болотом закидає, це вже плюс. Ну і з виду гарніше дивиться, більш масивніший.
Так само, що по двигуну. По двигуну робилося портинг. Коротше, це була така ситуація, зняв вихлопне коліно, тако пальцем в випуск заліз. Ну, він був геть задушений, там навіть палець толком не пролазив. Коротше, було вирішено зробити портинг, зняв головку, зняв поршневу. Також ті канали були на охолодження забиті. Я їх відразу трохи розточив, почистив. І все стало чітко. Разом був замінений поршень, бо вже він був трохи почуханий. Поршнева була в чіткому стані, поршень був трохи прогорівший, ну, вгнутий всередину, там будуть фоточки. І ну, поршень з кольцями замінив, зробив портинг, розточив, впуск вже десь 30 мм. Також поставив сюди відразу карбюратор PWK-30. Дуже довго я нього налаштовував. Просто, я не знаю, декілька днів просто їздив, іголку піднімав, опускав, міняв різні жикльори і нарешті сьогодні його виїхав, нарешті я нього настроїв. Це просто біда. Нього настроїти дуже важко, але якщо настроїш, він просто летить як ракета. Що я скажу після портингу? Після портингу і карбюратора PWK-30 він просто летить. Проти того, як він раніше їхав, як зараз, небо і земля, можна сказати. Летить просто страшно. Не знаю, відео все рівно не передасть цього, але тако, як на ньому їздив спочатку і зараз, <laughs> взагалі різні квадрики, можна сказати. Їде дуже потужно. Ну і коротше, розхід само собою більше, бо більше газу даєш, ну і більший розхід. А так в цілому, що я скажу? Прикольний квадрик. Взагалі, з китайці це ці Bashan 250, це самі якісні, самі чіткі квадрики. У мене був Хаммер 200 такий варіаторний. І, коротше, він 17-го року, там рама просто з пластиліну. Кожну покатуху лопала рама, вариш. Я вже всі усілки подавав скрізь і все рівно лопає, шукає нові місця. Я нього збув і все, більш не хочу. А цей квадрик мені, в принципі, нравиться. Єдине, що тут мінус, це, хоч я і зробив рульову, але все одно, що немає гідроусилителя. На ямках, коли їдеш, то чуть водить руля. Треба тако крепше тримати нього, тоді буде чітко. Що ще можу сказати? Так само зробив задній тормоз на лапки. Єдине, що сталося нього прокачати, бо він зараз не прокачаний. Та й ним незручно, в мотоблок я постійно їжджу, незручно. Тут на рульові було виведено, типу як дубльор для станта, так само бугіль для станта. Але на задньому на ньому навалю таке, я не особо любитель. На моцику одне діло, на квадрику зовсім інше. На ньому просто чітко виїхати, просто піщана якась дорога, поворотики, десь в лісі тако, це просто, просто бомба, тако в кожен поворот боком влітаєш. Ще плюс ця резина кросова, він просто гребе страшно, у нього зацеп лютий, який співає, аби руля тако втримати.
Ну і що ще я можу сказати? 250-ка, в стоці 18 лошадок. Але я зробив, я кажу, портинг, плюс карбюратор, я не знаю, в ньому зараз десь плюс 20-21 лошадка, я думаю, є по-любому. Валить він дуже чітко. Водяне охолодження, 4 передачі вперед, одна назад, в ньому хватає геть під зав'язку. Так що, в принципі, можу сказати. Квадрик чіткий. Єдине, я кажу, що в нього трохи рульове, трохи необично, якщо після мотоцикл. Ну і що далі я скажу? Зараз, я думаю, трошки проїдуся, щоб ви розуміли, як він їде. Що все одна камера не передасть цих емоцій. Це треба самому пробувати, сідати, їхати, бо камера зовсім не передає ні звук, ні те, як він їде. Тому я думаю, давайте переходимо до відосика, як я на ньому навалюю. Покажу, як він їде, як він боком заносить. Це просто кайф. Ну що, погнали?
Ну і що, пацики, все, сідаємо, погнали. Перша передача. Я не знаю, як вам передається звучок. Ну звук тут просто бомба. Тільки співай руля тримати. Але кайф тако просто виїхати після роботи. Такий сонце, закатик. А ще сьогодні просто мінусова температура була. Я думав, не знаю, як я відосик зніму, бо камера на батарея на айфоні швидко сідає на морозі. То, коротше, повезло, що після обіду стала плюсова температура, то хоч можу відосик засняти. Боком! Кайф! Просто! Отакі дорожки, це нього стихія навалювати. Боком давати. Це зараз нова резина, він гребе страшно. Ну що, пацики, я вже на квадрику. Але такий прикол, я виїхав звідти, записував відосик, може минут 10. А потім дивлюся, походу, ця <laughs> не нажилась на кнопку, типу, записувати відео. Коротше, провтикав такого контенту багато. Просто капець. Так що будемо знімати новий відосик. Я, коротше, поїхав, затягнув гайки на осі. Це, коротше, нижня болячка, постійно трохи розкручуються гайки. Я вже шайби всякі підложив, гравіра, але, коротше, не допомагає, через трошки відкручується. Так що, коротше, зараз будемо знімати для вас контент, як він навалює. О, зараз вийду трошки. Коротше, поїдемо за село трохи понавалюємо.
Тут не хочеться гудіти, сильно людям заважати. Ну, скорость в ньому хватає геть. Це четверта передача. Тільки тримай руля, бо на ямках сильно кидає. <laughs> Ой. Вже аж горло болить. Боком. Не знаю, відосик все рівно не передає, як він навалює. Ай, вже сонце заходить, такі кадри. І так кожний поворот, боком. Як можете бачити, тут я вже трошки давав боком. Ну що, пацики, зараз знімемо, який у нього звучок. Ззаді ця приблуда, це <laughs> штатив на камеру, знімати відосики. Ну, звучок тут сочний. Комутатор з отсечкою стоїть. Що, погнали, а то вже... Ой, місце забивається на телефоні. Зняти відосик не вийде.
Оце є самий кайф. Боком навалювати.
Просто капець, там стільки контенту було і просто не записалось відео. Тож глюканув телефон. Та ще й пам'ять бо вже забивається, пише, зараз буде повністю забита. То, коротше, надіюсь, хоч щось зніму для вас. Зараз побачите динаміку. Перша передача. Ну, якщо піддернути, то на заднє стане. Перша передача з газу. Чуть-чуть піддернути, стає на заднє. Друга передача. Третя. Четверта. Не, ну валія він жорстко.
Ну що, пацики, отакий невеличкий відеоогляд вийшов на Bashan 250. Якщо вам сподобався відосик, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться з друзями і не пропускайте нові відосики. Так всім пока-пока.